Я розорву банку для чого? Що таке бібки? Що таке бібки?
З валізою прийшов. Це ти?
Дід єси, що тобі треба?
Що в мене в валізі, а в мене там.
Паскуда, навіщо ти до мене підійшов?
Як я розумію, валізу я не тобі повинен був віддати. Добре, їж, дід.
Сиди.
Ну не тобі ж я валізку винен. Давай піду.
Невже ж ти думаєш, що зможеш покинути салон живим?
Ну ти точно живим покинеш. Ну, не живим. Навряд чи ти того покинеш. Хуй. Я тебе вистрілю.
А на всіх патронів хвати, ковбой. Якщо я скажу, що в тебе бібки, думаєш, тебе випустять?
А що, співпраця з дідом тоді?
Ну так.
Що ж швидко ти переобувся? В чому вигода діда?
Як це? Ти же мені валізку приніс.
Так все ж таки тобі?
Ну зараз же мені так. Що скажу? У нас в салоні є один союзник, той, кому ти справді винен був валізку. Є ідея, хто це може бути?
Їм може бути будь-хто тут.
Тоді слухай, при можливості я зроблю вигляд, що не при справах, але якщо зробиш все правильно, я допоможу. Я дід стреляний.
Типу підер.
Хлопці, у нього бібки.
Що він сказав?
Мені не почулось. Бібки.
Це самовбивця прийшов. Що таке бібки?
Відійдеш, скажу.
Це цінно.
Джентльмени, дід несе маячню.
Як це я так? Ні. Це пригоршень. Уявляєш, ціла валіза бібок. Прийшов.
Чому він підсів іменно до тебе, старий?
Він, ну, це, підійшов.
Про що ви так довго базікали з ним? Чому не сказав про бібки відразу?
Питання? Що?
Зрозуміло, старий вовк навалив кучу там, де його приютили. Вирішив пустити руку, яка його корме. Лишившись зубів, зміг тільки посмоктати її. Підніміть діда.
А пригоршень, де це я?
Ти в салоні прах собаки, куди приходиш посьорбати свій розсольник. А також, здається, приходиш скупати бібки в обхід друзів.
Що?
Підніміть діда.
Підіймайте, питання мого... Бляха, не підіймайте. Питання мого виходу як іде.
Гарсон, переконайся, що у цій валізі справді є бібки. Комусь ви з хлопцями повинні сказати muchas gracias за такий цінний подарунок. Як тебе звати, ковбой?
Стела.
О, бля.
Ей, пригоршень! У валізі нема бібок. Ух ти, бляха, а як так?
В сенсі, там бібки. Ти краще дивись.
Уйди, старий.
Пригоршень, ти його слухаєш, не треба. Бери валізу, там будуть і бібки, і все інше.
Ковбой. Де бібки?
Та бібки, а, брехати не буду. Бібки в валізі діда.
Собака від мене сказане. Ти що? Ой, погано діду стало. Пригоршень, це треба зразу вбивати. Сидить, бляха, уже свідчить.
А сам та зайозав, так? Якщо в моєму чемодані бібок нема, то де вони, як не у діда?
Да зрозуміло, що бібки у діда. Відкривай валізу, старий.
Ніхто тут не буде чіпати валізу діда, ти пісюн, бляха. Пригоршень, це неповага до старості, скажи, щоб не робив.
Перевіряйте діда.
Що ти робиш? Пам'ятаєш, як ми з батьком твоїм? Тоді часи такі були. Ніхто не перевіряв валізу діда. А ти руки прибери, не треба чіпати.
Дідусю, подивимося валізу.
Да ти дулю подивись.
Старий, я тобі зараз у бороду бахну.
Бляха, да ти пива йди бахни.
Займайтесь, хлопці. Треба подивитись валізу.
Another time, хуй.
Мене підстрелили. Гарсоне, допоможи піднятись.
Гівна тобі, пригоршень.
Що це значить?
Це значить, що гівна тобі. Ха-ха-ха! Ось вона, бібка.
Хе-хе-хе, бібка говорить, ну яка ж це бібка?
Закрили свої рти. Гарсоне, скажи, там була тільки одна така бібка.
Жартуєш? Тут повна валіза біпок. <laughs> Ти погляди, і рубінова, і пухнаста є. Стояти! Ви відволікти мене хочете? Я уйду і не переслідуйте мене.
Відпустіть його, хай уходить. Ти, мабуть, і не знав, що вмреш за такі бібки. Так, пригоршень. Ну що, дід, бросай свою валізу сюди. А де дід? Ей, Боббі, де дід? Боббі. Боббі, ти мене чуєш, Боббі?
І він теж зник, цей довбаний гарсон, бляха.
Срати на них! Валіза то залишилась.
Але явно не для вас. Куди ти, ковбой?
У мене немає інтересу ділитися бібками з помираючим шакалом.
У діда не було біпок.
Чого?
Покидьок гарсон не знав, як виглядають бібки, треба було відразу за ним приглянути.
Це моя валіза? Що ж тоді у валізі діда?
У діда в валізі була противопіхотна мина.
Нема бібок у тебе, нема бібок у мене, а дід виявився хитріше. Тільки силка його, тільки силка його, на кого діда валізі лежала.